Відправним пунктом всеукраїнської мандрівної виставки «Кожен має право знати свої права» стала обласна бібліотека імені Короленка. В першу чергу виставка орієнтована на молодь. Так, у вигляді нестандартного уроку організатори планують познайомити школярів з глобальною темою «Права людини» і таким чином прийти на допомогу офіційній освітній системі.
Виставка, як я вже сказав, є таким великим методичним посібником, але не тільки, вона є також майданчиком для дискусії. Ми передусім сподіваємося, що вона буде цікава для офіційної системи освіти, оскільки розуміємо, що в офіційній системі освіти поки що мало говорять про права людини.
Стати більш обізнаними з прав людини відвідувачам допомагатимуть екскурсоводи, учні старших класів одинадцятого колегіуму.
В концепцію виставки входить те, що гідами на цій виставці є старшокласники, самі школяри. І, до речі, ті, які сьогодні будуть це робити вперше, вони знайомі з матеріалами цієї виставки лише декілька днів.
двадцять п'ять інформаційних стендів з висловами відомих людей та ілюстраціями з приводу різних аспектів прав людини – це лише декорації, які мають наштовхнути відвідувачів на роздуми, аналіз та дискусії. В рамках заходу заплановані щоденні доповнення до виставки, тренінги і форуми.